Сім'ю з трьох неповнолітніх дітей та мами перевозять з даного населеного пункту.
Поліцейський Микола Шумило їде на евакуацію останньої сім'ї з дітьми із прикордонного села Архипівка, що у Семенівській громаді.
Треба завантажити речі, а це проходить деякий час. Може або прилетіти той самий дрон, або початися артобстріл.
Ближче до російського кордону у поліцейській машині спрацьовує детектор виявлення дронів.
Це такий прилад, який показує, що біля автомобіля може, так сказати, пролітати.
На цій фермерській вантажівці майно багатодітної родини, які змогли забрати з прикордоння. Від'їхавши подалі від кордону, речі перевантажують до іншого автомобіля. Марина Парада має трьох дітей.
Наді 6, Ярику 13, Тимуру 16. Хочеш, не хочеш, а надо. Ну, страшно, дрони літають. Прислухаєшся, чи бойові, чи такі.
Є якісь плани?
Ну да, плануємо назад вернутися в Архиповку.
В Архипівці, що за 2 кілометри від кордону, залишились тільки дорослі, каже 13-річний Ярослав. Дітей вивезли всіх.
Більше нема нікого. Одні ми виїжджаємо і все. Не хотіли виїжджати. Поки не дрон не бабахнув у веранду. У той же самий день і баба умерла, всі. Все сразу вместе.
Олександр, чоловік Марини, каже, в Архипівці ще залишається половина населення.
Людей небагато, 44, мабуть, або 43. І теж усі пристаркуваті.
Олександр планує повернутися, коли перевезе родину, щоб доглядати за городами.
Архипівка – це класне село. Ну, не дають жити. Дрони – це вся фігня. Не хотілося б виїжджати нікуди. Я люблю своє село, у мене там дві хати.
Евакуацію з прикордоння керує поліція, задіяні поліцейські з Семенівки та Новгорода-Сіверського.
Здійснюємо евакуацію людей, котрі знаходяться на прикордонні. Ми виконуємо всі функції і поранених, і загиблих також вивозимо. Які нам задачі ставляться, то ми їх виконуємо.
Підполковник Володимир Єрмоленко бере участь в усіх евакуаціях цивільного населення на прикордонні у Семенівській громаді.
Кожний виїзд треба обдумати, наскільки це ризиковано, наскільки це безпечно туди виїжджати. І якщо є нагальна потреба, хоч і безпечно, хоч небезпечно, все одно ж ми виїжджаємо.
Родину евакуюють до Кудлаївки Новгород-Сіверської громади.
Ви куди їдете, не знаєте, в яку хату, де виходить?
Не знаємо.
Але ж дивились, їздили. Щось.
Їздили, дивились, але не вийшло. Ту хату забрали другие переселенцы. Ну, мы не отчаемся. Главное, что дальше от кордона.
Жителька Кудлаївки Валентина веде родину до будинку, до якого їм пропонують заселитись.
Тут и потеряться можно.
За словами Валентини, у будинку не жили понад 10 років. Тут кілька кімнат та водяне опалення.
Хай приїжджають, хай живуть. У нас тут таких хат багато. Позаростали, ну, пустих багато хат.
Це ваша хата ваших родичів, правильно?
Да. Чоловіка і мами це хата.
Пока под впечатлением, ну а так ничего. Не, хорошо. Да, дом большой, сарай, главное, есть для хозяйства.
Ярослав керує розвантаженням кіз. Він опікувався ними вдома.
Ну, это явно не поднимет.
Ні! Нормальна коза.
Це вон, яйця їх більше, ніж...
Це коза!
Собак випускають останніми.
Крошка, иди, шукай место.
Головне зараз, мабуть, влаштуватися в нове житло, обжитися. Ну, саме головне — це мирного неба над головою їм і нам всім.
Олексій Коцепчук, Суспільне новини Чернігів.